Майже кожного дня по 4-5 годин Єлизавета Коваль працює в пункті вакцинації міста Житомира. Сьогодні дівчина в зоні реєстрації допомагає людям заповнити інформаційну згоду на проведення щеплення.
Ми заповняємо бланки, допомагаємо заповняти. Ми розповідаємо, що ми заповняємо. Ми не маємо права підписуватись за них і якісь відповідальність. Ми все їх інформуємо, що ми підписуємо, де яка дата. Я дуже багато дізналася, розказала людям і сама дізналася, і сама провакцинувалася двічі.
Студентки першого курсу Аїша та Наталія волонтерами в пункті вакцинації працюють з вересня.
У нас є студрада, і нам каже, потрібно волонтери там на центр вакцинації, і ми записуємося і приходимо.
Бути координаторами, допомагати старшим.
Можемо навіть, якщо там немає в когось на IT-відділі, ми також можемо там допомагати.
За словами керівниці пункту вакцинації Олени Піковської, залучення студентів-волонтерів розвантажує працівників центру.
Працюю там з людьми на зоні спостереження, допомагають оформляти інформаційні згоди пацієнтам, спілкуються. Тільки це ми їм довіряємо. Розподіляють потоки трошки, теж допомагає. Бригада, звісно, ми їх не задаємо.
Керівниця студентського профкому Житомирського медичного інституту Ірина Кочук-Охман каже, до такої роботи студентів залучають, аби ті набували практичний досвід.
Це відбувається в позаурочний час. Звичайно, у нас є такі студенти, які навчаються до другої години дня, є такі, що до четвертої, тобто в залежності від кількості пар. Формуються списочки, тобто у нас є рейтинг успішності студентів. Якщо вони долучаються до активної громадської діяльності, а волонтерство – це є громадська діяльність, вони отримують безпосередньо додаткові бали. Тобто це їх спонукає. І плюс практика, особливо для них це важлива практика, тому що медична практика для медичного працівника, для студента-медика це є найважливішим.
Зараз волонтерами є близько 40% студентів медичного інституту.
Наприклад, одна група працює в одному там центрі вакцинації, а інша група в іншому центрі вакцинації. Тобто, де є можливість, де потрібна допомога, туди вона долучається. У нас формуються різні курси, і другі, треті, і четверті курси. Тобто нема такого, що там велика кількість студентів одного дня, там група може бути 10-15 осіб, одного дня чергує, другого дня, наприклад, там інша група, там 7-10 чоловік. Тобто вже складається список безпосередньо, як у них з парами.
За словами Ірини Кочук-Охман, окрім пунктів вакцинації, зараз четверо студентів випускного курсу Житомирського медичного інституту працюють волонтерами в ковідних відділеннях лікарень Житомира. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.